Форми.
Традиційно помилки.
А, ну, помилки, в принципі, а, в принципі, а, основні помилки це знов-таки стосуються сумішей.
Роботи з паршою
Ну, тут уже йдеться суто про фосфатилову групу, тут інсектицидами бджоли вже в саду немає. Тобто не так важлива нам токсичність, е, яка може сформуватися при змішуванні продуктів. Це головне саме сумісність препаратів. Не тільки фосфатил, в принципі, будь-яку суміш, як я вже казав, треба перевіряти на фізико-хімічну сумісність. Тобто в невеличкій ємності розвести відповідні кількості продуктів, подивитися, як розчин себе поводить, чи немає осаду, чи немає хлоп'їв, чи немає там якихось таких неприємностей, які можуть нам завадити.
і кислотність.
Так. І я хотів би ще наголосити все ж таки на технологію оприскування на е, інструментарій. Е, традиційно, теоретично вважається, що, скажімо, працювати інсектицидами бажано дрібною краплею. Дійсно, технічна ефективність дрібної краплі, вона вища, ніж крапля велика. Тобто це, ну, п'ятдесят-сімдесят мікрон. Але якщо ми йдеться про сад, дивіться, якщо ми йдемо по полю, у нас йде оприскувач, іде факел, який спрямований вниз, і, в принципі, там е, не дуже в нас е, не такий помітний знос продукту. Якщо ми йде, йдеться про сад, у нас орієнтовані форсунки в бік, у нас е, факели горизонтальні, і дуже важливо саме е, при такому оприскуванні е, запобігти зносу.
В бік
Якщо ми працюємо дрібною краплею, таких в саду, навіть за умов, коли вітер там не перевищує два-три метри в секунду, е, левова частка робочого розчину у нас йде в повітря. Є хороші е, такі наочні презентації компаній, які виробляють е, форсунки.
обтяжувачі якісь.
Форсунки, ну, є компанія Leclerc, є інші компанії, є компанія Etijet. А, значить, е, просто фактично третина в кращому випадку потрапляє на рослину. Тому я волів би все ж таки рекомендувати використовувати форсунки з великою важкою пустотілою краплею, да, інжекторні. Крапля важка, тиск від восьми бар до десяти бар. Така крапля, так, вона такого покриття ідеального, як дрібна крапля, вона не дасть, безумовно, не трапляється дива, але вона, коли б'ється під цим високим тиском об гілку, об листочки, вона розбризкується, вона роздрібнюється, да.
Де роздрібнюється.